Друзі бджіл, вітаю! Я відкрив свою власну фермерську онлайн-крамницю продуктів бджільництва і почав приймати бджолиний віск. І ось до мене звернувся вже перший клієнт, другий вже відправив свій віск на пошту, і давайте його розглянемо. Віск прийшов в такій коробці, двадцять п'ять кілограмів. Виклав я його на піддони. Віск різної якості. Тут є домішки, про це свідчать ямки. Не звертайте увагу, що цей жовтий, цей такий колір. Головне, щоб був віск. Але трошки потестувавши його, я розумію, що тут є домішки і доволі значний відсоток. Тому, поговоривши з власником, ми домовились трошки списати на бруд, адже Кулаков цей віск обов'язково вичистить. Автор трошки доплатив і отримує назад двадцять кілограмів високоякісної вощини Кулакова. Ось. Але ви подивіться, в якому, як чудово власник підготував, як якісно все вичистив. От дивіться, от перший, другий, третій. Присіпатись до нього майже неможливо. Дуже культурна людина. Молодець. Тож, якщо у вас є бджолиний віск, є бажання обміняти його на високоякісну вощину Кулакова або продати його, знаходьте Медоїжка або пишіть в приват, і ми зробимо з вами угоду.